Сестри, дорога церква Ісуса Христа, добрий наш Господь, слава Ісусу Христу. І цей добрий вечір, я рахую, він добрий, кажеться, перший день зими, але сонечко і гарний такий сонечко. Ми їхали в дорозі з дружиною, і сонечко заходило, і такий прекрасний вечір, і, знаєте, серце радіє. Наш добрий Господь і милість Божа, вона сьогодні обновилась над нашою церквою, нашим містом. Ми маємо мир, спокій, ми могли зібратися, у нас світиться світло, і по всі прогнози, і ми разом бачимо лиця один одного. Знаєте, я зайшов в церкву, і приємно, мене дві неділі підряд ранком не було на зібранні, і люди кажуть, ну де ти був? А тебе видно, щось не було. І так приємно, що е, ти, тебе замічають, і ти вертаєшся в сім'ю, і все добре. І це, знаєте, це радіє від цього серця, тому що е, нічого ріднішого немає, як своя церква, як лиця один одного, яких ми бачимо, і з дитинства бачимо, і це є благословіння. Я рахую, це є благословіння, коли ми є разом, коли ми служимо один одному, коли ми можемо бачити один одного, і це є добре, коли в нашому серці наповнено благословінням. Знаєте, один з ранків, коли я перед роботою збирався на роботу, читав Слово Господнє, один віршик дуже сильно запав в моє серце, і цей цілий тиждень він якось в мене серце його зачитає. Один вірш, Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, п'ятдесят другий віршик, останній вірш. А ученики сповнились радості і Духа Святого. Вони сповнились, написано, радості і Святого Духа. Перед цим історія, де, яка говорить, що Павло та Варнава, вони проповідали Христа, і багато хто возбуждали проти них людей, і їх вигнали, вони отрусили пилюку своїх ніг, і вони вирушили в другу сторону, але написано, вони були сповнені радості і Святого Духа. Не завжди, коли нас виганяють, ми радіємо. Не завжди, коли, знаєте, десь якась ситуація, і ми тому радіємо, і якась, я думаю, що наоборот щось друге. У нас десь якісь негодування, ми, ті люди нам стають неприємні, і ми щось, десь щось там допускаємо в серце, і воно нас забирає щось саме цінніше – мир, який найцінніший за все, особливо в цей час, який ми живемо, час, коли в нашій країні не все так добре, і по місцях люди мають тривогу, і, знаєте, я рахую і вважаю, що це, що, як пам'ятаєте, про одних людей сказано, ми нічим не лучші за тих людей, нічим не кращі, ні красотою, ні вродою, ні чим взагалі не кращі людей, які є на сході, але благ і милостивий наш Господь. І Його милість велика, вона сьогодні розпростерта до народу Господнього. І ми сьогодні, я і ви, і наш обов'язок дякувати Господу. Найперше, дякувати Богу, що ми маємо такий добрий час. Ми маємо таке місце, де можемо стояти в проломі за тих людей, кому може сьогодні трудно і важко. Знаєте, в нашому житті є така приказка, щоб чоловік був довольний, що треба йому, сестри? Накормити того чоловіка, і він буде довольний. Ну так кажуть люди.
Накормиш, і він буде довольний. Коли він приходить ввечері, може, втомлений, але ти отаким чимось добрим, тим, чим він любить. Є речі, які ми любимо, які приносять нам задоволення. Когось їжа, когось, може, спільність, когось ще та інша річ, але хтось щось любить. І скуштувавши ту річ, людина получає якесь задоволення. Настрій піднімається, комусь каже, солодкого треба з'їсти. І каже, все буде добре. І зразу людина веселіша робиться. Комусь сісти, просто віддихнути десь, побути одному, комусь ще щось. І в житті, в житті нашому фізичному є речі, які нас приносять нам задоволення. Ми від цього радіємо, нам добре, нам нічого вже іншого не треба. От нам добре, от просто добре. Він скуштував і приємно. Але в християнстві трошки зовсім не так. В духовному світі не так. Радість приходить тоді, коли ми сповняємося Духа Святого. Коли приходить на нас щось особливе, яке не можна описати. Пам'ятаєте, один чоловік один прийшов до учнів і каже, продайте мені. Він приніс гроші, у нього були наміри купити, він бачив, що вони робили, які чудеса, і в нього ціль була збагатитись, получивши ту силу. Але вони кажуть, твоє срібло, твої гроші, вони на погибель тобі, і ти цього не отримаєш. Знаєте, благодать Господня, вона сходить на ті серця, які сьогодні прагнуть Господа, які жаждуть, які готові, які сьогодні хочуть його отримати. Ми можемо сьогодні приходити на це місце, того що ми знаємо, що сьогодні на п'ять годин регламент змінився. І знаєте, що я одне почув? Я не хочу нікого образити, тому що я не був рано, не чув. Я онлайн люблю прослуховувати, бачити, що у нас зібрання відбувається. І я Володимир Іванович об'являю, буде на п'ять годин, відключить світло. І ми собі так рихтувалися, щоб від батьків приїхати, попасти на зібрання. Я з одною людиною спілкувався, і люди такі недовольні. Перенесли. Перенесли, та темно все одно буде. Щось нам приносить якесь незадоволення. Щось нам створює якийсь дискомфорт. Нарушили наші рамки, які в нашій голові. Щось поламали наші стереотипи. Змінили якийсь напрямок нашого життя, і вже щось нам стає недобре, стає некомфортно. Але Слово Господнє в Солунян говорить в першому розділі, каже, п'ятому, здається, главі, каже, завжди радійте. Без перестанку моліться, каже, завжди радійте. Знаєте, не просто радіти. Коли може в своєму житті хвороба, чи якісь певні обставини, чи проблеми, чи якісь випробування, чи ще щось інше, але не просто, не просто радіти. І я слухав свідоцтво, здається, брат Володимир Рашфронський, він був в передачі «Крок назустріч», він говорив, що він почав записувати і каже, читати це, каже, які Господь являв відповіді на його молитви. Знаєте, і це, і це деколи дуже важливо. Ми співали такі раніше псалом, зараз рідше співаємо, пам'ятаю з дитинства милості Господні, вспоминаю, считаю, все їх до єдине, що?
Не чую. А ми це робимо. Та стараємося, як Степан каже, але не завжди виходить. Знаєте, погане свойственно людині, погане довше пам'ятати, чим добре. Парадокс такий в житті буває. Раз, сто раз роблять добре, все вроді би прекрасно, все вроді би служить добре, раз зробив погано, і те погано так довго пам'ятать, чим сто раз доброго. І кажеться, ну чого би, то ж тільки разок. Ну помилився, зробив не так, не попильнував, але помнять, і та радість десь людей пропадає, і те десь торжество пропадає. Але ми сьогодні є спасені. Церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, нас любить Ісус Христос, слава нашому Господу. І знаєте, щось в мене завжди в житті такий прообраз є, коли от неділя, перша неділя місяця, в нас є хліболамання, я думаю, в цей день самі святі люди робимо, ми самі святішими робимося. І вже готові можна вмирати, тому що поучаствували в хліболоманні, тіло брали Христа, пили вино, як прообраз крові Ісуса Христа, воно нас омило, воно нас освятило, ми пережили, ну, ми, ми, ми готувались до цього. Ми, хтось в пості був, обходив своє життя, хтось ісповідувався, і все, вроді би, все добре. Але сьогодні, цей вечір, присутні на цьому місці, задаємо собі питання, чи я сьогодні маю радість і сповнення Святого Духа, сидячи на цьому місці. Ми класний псалом співали, дуже гарний перед братом, який служив, який підносить дух наш. Але чи воно мене стимулює до слави нашого Господа? Чи воно моє серце підштовхує для того, щоб воно наповнялося цим єлеєм благодаті Господньої, цією радістю, цією повноти, повнотою хвали Господу, хвали. Каже, відкрий свої уста, а я її наповню. Слово Господнє каже, відкрий свої уста, відкрий побудження нашого серця. Я сьогодні був на хліболаманні, ми були в батьків в Камінь-Каширську, і там пресвітер проповідував, знаєте, можна участвувати в ломанні, але участвувати і недостойно. Слово Боже каже, хто недостойно участвує, той грішить супроти крові і тіла нашого Господа. І сьогодні я хотів би, щоб кожен сьогодні пролив паралель в своєму серці, як ти сьогодні підходив до тіла і крові свого Господа. Як ти до цього відносився? Чи з радістю ти до цього йшов? Я пам'ятаю, брат Володя Янущук в нашій церкві був, я з дитинства, ми в молоді служили, і він завжди, я пам'ятаю, ми десь були, і він казав, це ж такий день перемоги. Це велика радість для нас. То, що цією жертвою Ісус Христос приніс спасіння в наше життя. Він дав нам нову, Він відкрив щось нове в нашому житті. Знаєте, нову, новий вимір життя, нове, нова, знову паралель, того, що життя земне, воно закінчиться, а буде вічність з Ісусом Христом. Алілуя, слава нашому Господу. Брати і сестри, буде вічність з нашим Господом, буде новий Єрусалим, де прийде наше життя, воно закінчиться, і ми перейдемо.
Це радість чи ні? Алілуя! Слава Господу! Це радість! Це радість того, що Бог дарував нам спасіння. Він не просто дарував, Він дав нам Духа Святого. Каже, ви, душі, ви не віддаляйтесь від Єрусалиму, я пішлю вам кого? Утішителя. Чуєте? Там таке слово «утішитель» – це той, хто приносить утіху серцю людини. Це Дух Святий. І Він сьогодні дарований нам. А Дух Святий, Він сьогодні той, який утішає серце зранене, стомлене, знеможене. Каже, прийдіть до мене всі, хто обтяжені, знеможені, і що я успокою вас. Це Господь говорить, це Слово Боже говорить. І я знаю, що коли в житті дуже важко, коли, кажеться, зі всіх сторін тебе так обложило, що нічого не видно. Одного разу ми були в іншій країні, і ми були в одному центрі реабілітації, дуже великий центр реабілітації, де було більше ста п'ятдесяти людей, і там працюючих біля п'ятдесяти було чоловік, хто служили цим людям, чоловіки, жінки. І ми були на молитві одній, де зібралися весь персонал, більшість персоналу зібралися, ми молилися, і одна жінка була. Я не знав, хто вона, ми вже пізніше познайомилися, йде до неї слово від Господа, каже, знай, що, каже, за хмарами є сонце. І каже, в твоєму житті зійде сонце правди. Знаєте, вона почала плакати, як мала дитина. І я собі думаю, ну, що її так торкнуло? Я не міг зрозуміти. І коли кінчилась молитва, ми почали спілкуватися, і вона розказує, я художниця. Я все життя малюю картини. І каже, Господь сьогодні заговорив до мене на моєму язиці. Він до мене заговорив як до творчої особистості, і це слово до глибини торкнулося мого серця. Брати і сестри, за всякими хмарами, коли ти піднімаєшся над ним, є сонце, яке світить. Алілуя, слава Господу! І цим сонцем є наш Господь. І написано, взійде сонце правди над тими, хто благовіє перед ним. Прийде день в твоєму житті, коли ці обставини, вони закінчаться. І прийде це сонце, прийде повнота радості, прийде повнота свободи в твоє життя. Тому що це говорить наш Господь, а Він є вірний, Він є праведний, і Він ніколи не запізнюється. Слава нашому Господу! Він відповідає за слова свої. Він ніколи не відвертається, не каже, я цього не говорив. Деколи люди такі, я цього не говорив. А я пошутив. А я пошутив. Але, знаєте, Слово Боже – це є вірніше пророче слово, яке сьогодні говориться до церкви Ісуса Христа. І написано в ньому, що Він, Христос прийде і всяке слово, до останньої йоти воно виконається. Це говорить Господь. Прийдуть біди, прийдуть хвороби, прийдуть випробування. Але Слово Боже, ці учні, їх вигнали, ідіть. Але вони радіючі пішли і сповнені Святого Духа.
Вони радіючи і сповнені Святого Духа, сповнені того, хто їх рухав. В них було щось особисте, в них не було своїх амбіцій. О, нас таких апостолів вигнали. А нас таких проповідників, ми ж ходили з Христом. Та хто вони такі? А от ми. Ми чудеса бачили. Бог через нас силу являє. Ні, вони, окей, не хочете нас слухати, ми йдемо, підемо в друге місце. Пам'ятаєте, двоє учнів їх побили, закували в в'язниці, кажеться, все. Ну, що може бути хуже? Але коли вони почали співати і славити Господа, зійшла сила Господня, і це місце воно потряслось, і всі двері в'язниці вони відкрились, прибіг цей чоловік, він злякався, хотів умертвити себе, але вони сказали, не роби цього, і спасіння прийшло. Алілуя. Може, прийшов день обставини в нашому житті, просто подякувати Господу, прославити ім'я Господнє, сказати, Господи, ми дякуємо, що в нас є мир і спокій. Ми дякуємо, що в нас є хліб. Ми дякуємо, що ми маємо церкву. Ми дякуємо, що ми можемо прийти і поклонитися Тобі. Ми дякуємо Тобі, що в нас є діти, які біля нас, в нас є Слово Твоє. Ми можемо бачити лиця один одного, а найбільше в нас є Ти, живий Господь, який ніколи не відвернувся від нас. У нас є Дух Святий. Чуєте, в нас є щось більше, щось прекрасніше, щось неймовірне. Ви знаєте, я з дитинства казав, був час, коли я казав, Господи, ти несправедливий. Ти мене тата забрав, а багато п'яниць, багато людей, які ведуть не своє життя, вони живуть, у них все нормально. А я остався один. І знаєте, як малому, малій дитині, не хлопцю не хватало батька, я бував, як хтось тебе ще обідить, і ти накриєшся, і плачеш, і думаєш, спориш з Господом, і ти йому розказуєш, як би він мав би поступити. Але я сьогодні хочу сказати, що мій Батько Небесний є вірний батько, і він ніколи мене не залишив. Да, я його не бачу, але я його відчуваю. Я бачу його руку, я бачу його силу, я бачу його заботу, тому що він є вірний Господь. І він сказав, ніколи я вас не залишу сиротами, ніколи я вас не залишу одними. І каже, коли до Давида, коли я піду до долини смертної тіні, я не побоюся зла, тому що ти зі мною. Алілуя, слава Господу. Твій жезл і твій посох, вони успокають мене. Його сінь, його крила, його благодать, вона, вона береже свій народ, його народ, тому що він є добрий батько. І каже, з руки моєї вас ніхто ніколи не похитить. Церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, якщо сьогодні в твоєму житті прийшов темні дні, дні випробування, написано, чорні дні приходять, знай, з тобою є твій Господь. І сьогодні прослав Його ім'я. Будь один на один з собою. Поклич цю благодать і силу Господню. Пройди свої дороги і бажання мого серця. Знаєте, це не віддасиш, це не вложиш. Але бажання мого серця було таке. Хай би Дух Святий, Він зійшов на вас. І ви відчули теплоту батьківської любові.
Я вас благословляю на це, як народ Господній, як церкву Ісуса Христа. Хотілося, щоб ми сьогодні відчули, відчули цю силу, відчули цю благодать. Щоб не просто ми були народом, який устами приближається до Господа, а написано серце, а серце їхнє зайняте, воно десь далеко відстоїть. Богу потрібно наше серце, потрібна наша щирість, потрібне наше, знаєте, як дитина приходить до батька. Вона хоче? Я хочу. Ти хочеш, не хочеш, а ти мусиш. Бо ж він замучить. Я знаю свого Венера, він як має ціль, він її досягне. Як не одним ходом, то другим, через маму, через, якщо не батьків, то бабусю точно. Цей варіант працює на всі сто процентів. Бабусі ви сильні. І весь город пройде з внуком. Це нормально. Тому що це любов рухає. Деколи нам цієї щирості не вистачає перед Господом. Бути як дитиною, умолити себе як дитина. Сказати йому чесно, да, я проіграв, да, я пообіцяв тобі, я знову впав, да, я не виконав своє слово, да, я не був вірний тобі, да, я знов згрішив, да, я знов не такий. Йому не потрібна наша релігія, йому не потрібен наш закон, йому потрібні наші рамки, які ми, може, в своїй голові створили. Йому потрібне наше щире, відкрите серце, в яке він хоче війти і створити свою силу, дати радість, наповнити своєю благодаттю. Без перестанку радій, без перестанку моліться. Сповняйтеся сили Господньої. Він цього хоче від нас, як церкви Ісуса Христа. Ми зараз помолимося, подякуємо Господу, але перед молитвою я хотів би вас попросити. Підіть спогадами в своє серце в ті моменти, коли було вам дуже важко, коли, казалось би, все було закінчено. Кожного з нас були такі моменти, дорога церква Ісуса Христа, ми всі люди. І скажіть самі собі, задайте питання, чи запізнився ваш Господь? Чи відповів вам на вашу нужду? Чи протягнув Він руку милості в ваше життя? Знаєте, яка сьогодні найбільша милість є цей вечір? В житті кожного без різниці. То, що ми є тут, і нам відкрився наш Ісус. Алілуя, слава нашому Господу. Ми пізнали нашого Господа, доброго пастиря, який залишає дев'яносто дев'ять і йде за одною. Він залишає дев'яносто дев'ять і йде за нами. Одного разу він пішов на Голгофський хрест, віддавши себе в жертву. І сьогодні він, як переможець, гряде забрати церкву свою, і це велика радість. Слава Господу! Це велике благословіння. Написано: встань, спячий, воскресни із мертвих, і що да освітить тебе Господь. Я хотів би, щоб це світло Боже, воно прийшло в наше життя. Давид казав, дай мені не заснути сном смертним. Він молився колись перед Господом. Є приходять часи, коли ми засинаємо, а ми втрачаємо орієнтир, ми втрачаємо за цими проблемами бачення, куди ми йдемо. Але я сьогодні хотів би, щоб ми сьогодні проснулись, пішли в своє життя, відкрили, пам'ятаєте, і той цар, Відкрив колись книгу, і він прочитав, що був чоловік, який зберіг, зробив добру справу. Він каже, приведіть, я хочу його нагородити. Церква Ісуса Христа, прийде день. Ісус Христос витре всяку сльозу з наших очей. І Він скаже, добрий вірний раб, війди в радість, чуйте, в радість свого Пана. Він нам скаже, війди в радість там, де не буде більше сліз. Твій Господь дарує, наш Господь, Він дарує нам вічність з Ним. Алілуя, слава нашому Господу. Я в цій молитві хотів би, щоб ми просто не просили нічого, а ми просто подякували Йому за те, що ми знали Його, за те, що Він відкрився нам, те, що Він є нашим Господом, який гряде забрати нас. Слава нашому Господу. Склоняємо коліна і прославимо Його. Амінь.